Так, усім доброго дня. У нас хмарка, коротше, летить. Воно летить. Мала бути злива, коротше, але нема. Ну що, ми все одно <clears throat> зробили те, що планували. Трактор вже на базу доїхав. Значить, перебираємося ми в ті сторони. Будемо працювати. Халепка спіткала ще мене, виходить, в Амарокі. Що спіткала? Більш всього, що накрився генератор. Ще до хазяйства я доїхав. Заїхав до хлопців, що ремонтують. Вони кажуть, треба знімати, прижни машину. Ну, у мене був вибір або ремонтувати Амарок. Ну, зараз поставив на зарядку, думаю. Хай трошки заряджається там. Або, коротше, їхати цей. Їхати було сіяти. Я все-таки поставив на те, що треба їхати сіяти. Що в нас там? Коротше, все по плану. Зараз більш всього, якщо оце така хмарка буде, заправляємо ХТЗ і вперед, коротше. Тут в мене біля хазяйства є забур'янених 10 гектарів. Такі забур'янені, що я не знаю, може їх спалити гліфосатом, а потім цей посіяти прямим посівом чи прошкрябати. Зараз поїду, попробую пошкрябати, що там буде. Такі діла. Так, дядь Петя пригнав машину, МАЗа поставив. Масу виключив, все нормально. Бо приїжджав в мене на поле, в мене ці клаптики, як я називаю, по 5, по 6 гектарів. Це він приїжджав на поле дальнє. Мене, коротше, цей догрузив, бо я думав, що мені не хватить. Хоча можна було ризикнути, але риск благородне діло, я хотів до дощу це все закрити. Щось воно тяне непонятно, буде чи не буде. Ну, почекаємо півгодинки, можна сюди ХТЗюка пригнати, зараз будемо заправляти його. Так що такі діла у нас продовжується далі посівна. Тяжко, але між дождиками, між цими, що там у нас вийде. Зараз ми більш всього ще цих 10 гектарів бабахнемо тут. Знімемо, коротше, спарочку з МТЗ. Там такі вже рівні гектари у нас, як я називаю. І це за хомут, коротше, висить, непонятно. І поїдемо і будемо вже кропити. Прийшли запчастини по ходу на оприскувач. Опять я розібрав цю ерунду. В чому була проблема? Була мікротріщинка в корпусі розпределителя. Прийшли запчасті. Ну, ці штуки, коротше, була тут мікротріщинка. Накрас, виходить, вона За резинку. Тут ще йде резинка вставляється, ну, типу це. І за резинку, і оце воно капало. Не люблю я, коли капало. Там мені треба було одну, заказав дві. Бо, в принципі, дві я більш всього, що розморозив. А може, не розморозив, ну, все буває. Це ж пластмаса, вона на сонці відсивонюється. Коротше, всі діла. Лежить він в мене, воно розібраний. Коротше, піде дощ, ми його складемо. Нема нічого там важкого, десь воно все лежить. Піде дощик, ми його складемо. Так що такі справи. Працюємо, не здаємося, але за Мароком, звісно, не хоче він виходити нам на цей. І подшипник більш всього в колесі треба міняти. І, коротше, генератор. Ну, генератор це таке діло. Последній раз його ремонтував десь років 4 назад. Може, він там пилюкою забився, або муфта накрилась, електромуфта тут на шківу. Так що дві причини. Зараз вже без чогось 5. Не бачу смисла гнати його, завтра зажену на ремонт. Бо може сьогодні будуть дощі, передаю там пару днів дощу. Коротше, у нас осталось досіяти 10, 6, 2, 2,7, 2, 4, 2 і 6. Коротше, 2 дня роботи, більше їздити, як я називаю. Ну, 4 дня, бо треба спочатку продерти їх, відкультивувати, а потім сіяти. Так що такі от справи. Що у нас там подивиться по сівничку, чи нічого ми не згубили, бо ці переїзди великі, вони дають тюлей. Так, все на місці. Все на місці. Грязний, як чорт, але таке буває. Хорошо, всім пока, бо вже телефон дзвонить.